Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо курс Node.js 2024. І сьогодні у нас п'ятий спринт, який ми присвячуємо роботі з JSON файлами. JSON файли дуже популярні у JavaScript, тому що робота з ними майже нативна. Ми працювали з JSON файлами у курсі JavaScript 2.0, де отримували міста, для яких потім отримували прогноз погоди. І вже маємо деякий досвід, що це таке і як виглядають. Можна сказати так, раніше були дуже-дуже розповсюджені файли XML для того, щоб передавати інформацію як універсальний засіб передачі інформації у виді файлів. Натомість популярність їх трохи знизилася, стала менше, і вже давно, багато років, на перше місце посідають JSON файли. І нам треба навчитися, по-перше, отримувати інформацію з JSON файлів і трансформувати її у об'єкт JavaScript. По-друге, навчитися писати JSON файли. JSON файли підходять, якщо ви будете працювати з базами даних, ну, наприклад, MongoDB, або ви будете створювати якісь конфіги, які треба підключати до вашого проєкту, або вам треба передати комусь інформацію, так, щоб він зміг її прочитати. JSON немає рівних у цих задачах. Ми з вами зробимо невеликий проєкт, де я покажу, навіщо треба робити бекенд і як JSON-файли допомагають у цьому. І ви зрозумієте, навіщо потрібен бекенд і ось така інформація у виді JSON файлів. Добре. Не будемо довго чекати, почнемо. Для того, щоб зробити експеримент більш чистим, я скопіював з мережі інтернет два JSON файла. Перший JSON файл і другий. Давайте ми, по-перше, люба робота, будь-яка робота з JSON файлами починається з того, що ми валідуємо файл. Як валідувати файл? Ми можемо використати будь-який онлайн-інструмент, ну, наприклад, ось такий валідатор. І натискаємо Validate і отримуємо, що JSON валідний. JSON – це майже об'єкт JavaScript, але більш точніші правила його написання. Наприклад, у об'єкті я можу поставити кому, а у JSON файлі це буде помилка. Наприклад, у об'єкті я можу використати дужки, Вибачаюсь, лапки одинарні і подвійні, а тут це буде помилка. Тобто JSON має більш точні правила, і які кажуть, що, по-перше, пишеться інформація у вигляді об'єкта, але використовуємо подвійні лапки. Це раз, і після останнього елемента не ставимо коми. Добре, ось такий об'єкт у нас у файлі. Валідуємо, валідний, тобто можна працювати. Поставимо перше завдання. За допомогою JavaScript вичитати ось цей JSON файл. Ми це знаємо, як робити. Давайте спробуємо. 01.js є. Оскільки ми працюємо з файловою системою, то не забуваємо підключити модуль файлової системи. Далі ми повинні прочитати JSON файл. Для того, щоб прочитати файл, ми вже знаємо, що треба робити. Const data дорівнює fs і метод read file sync. Далі ми вказуємо шлях до файла. Оскільки у мене файл лежить у файлі у теці D05, то я можу написати ось такий код. Є. Все інші аргументи у цій команді не обов'язкові, але є маленький нюанс. Якщо їх не буду писати, то можемо отримати ось такий вивід. І це може поставити як питання, що у нас працює чи ні файл. Давайте спробуємо набрати node 01.js. І ми бачимо, що замість інформації у файлі ми отримали якийсь буфер. Ви скажете: "Олександр, але ж ви казали, що аргументи кодування та прапор не обов'язкові". Так, вони не обов'язкові. Тобто у нас все працює, у нас нема помилки. Але якщо вас оцей вивід якось збиває з пантелику, давайте додамо ще кодування. UTF-8. А звідкіля я знаю, яке кодування у файла? Переключаємося на JSON файл і дивимося, що у нас показано за кодування. Кодування UTF-8. Також я використовую Notepad++ для того, щоб працювати з кодуванням, він більш мені зручніший, такий собі редактор на підхваті. Добре, що ж буде, коли я вказав кодування?
Я отримав текст. Це дійсно текст, тому що у нас все виводиться сірим. Але давайте не будемо вірити просто так. І виведемо type отриманої інформації. Ви бачите, інформація string. Як же отримати об'єкт? Тобто ось цей ось string треба трансформувати у об'єкт JavaScript. Як це зробити? Я закоментую ось цей вивід і напишу let data object дорівнює JSON метод parse data. І дивимося, що лежить у data object. Є. Ми бачимо, що тепер у нас лежить об'єкт. Як зрозуміти, що це дійсно об'єкт, а не якийсь рядок? Все доволі просто. Можна написати typeof, а можна написати, наприклад, size. І якщо ми отримуємо large, то це об'єкт, або ж color. Є. Отримали red. Це об'єкт. Супер. Тобто нічого складного немає. Ми читаємо файл, як я казав у попередньому спринті, і додаємо ще один крок. Це трансформація рядка, вичитаного з файла, у об'єкт JSON за допомогою команди JSON метод parse, яка може парсити інформацію на об'єкт. Супер. А що ж буде, коли я все-таки приберу ось цей аргумент? Чи буде працювати? У нас виводить буфер, якщо ви забули, я вам підказую, дивіться, будь ласка, ось так от. Але все працює. Тобто ми просто не маємо змоги перевірити ось на цьому кроці, що ми прочитали. Показує сирі ось такі дані. Це вже як вам зручніше, ви або пишете, або ні кодування, але я все-таки його напишу. Добре, з цим зрозуміло. Але у мене ось цей ось об'єкт, він дуже-дуже такий простий. Є ще один JSON об'єкт, і він складний. Багато вкладеність, подивіться, будь ласка, багато елементів, елементи різних типів, тобто об'єкти, тобто числа, рядки. Що буде, коли ми натравимо наш код на оцей файл? Давайте спробуємо. У нас нічого не відбулося, тому що я забув прибрати .color. Є. І ось що ми отримали. Ви вже бачите, що це об'єкт. А і тут багато вкладеності. Давайте спробуємо. Крапка quiz. Є. Працює. Крапка math.
Mass множина є. І тут можна крапка, наприклад, Q2. Тобто, ну, я вже показав, що це об'єкт, ми можемо достукатися по ключам до його вкладеності, і це працює. Тобто ніяких ще додаткових дій не потрібно. Ось ці дві дії, читання файла та парсинг, дозволяють отримати інформацію з JSON файла, трансформувати у об'єкт і працювати як з об'єктом. Супер! З цим зрозуміло. Але тепер наступне. Давайте ми з вами тепер навчимося писати JSON файли, тобто створювати. Для цього створюємо 02.json, о, 02.js. Оскільки ми працюємо з файловою системою, нам потрібно модуль файлової системи підімкнути, зробили, і ми вчимося писати JSON файли. Перед тим, як писати JSON файл, треба його створити. Давайте ми спробуємо створити ось такий ось JSON файл, const object дорівнює. Є. Хай у мене буде два ось таких елемента. Нічого складного тут немає, все є. Запишемо, створимо JSON файл. Як створити JSON файл? Fs write file sync. Команду ми вже знаємо. Перший аргумент — це адреса файла, куди ми будемо писати. Я буду створювати файл у теці D05. Хай у мене файл буде j1.json. Далі інформація. Але якщо я напишу так, ну, буде не дуже гарно. Чому? Тому що ось це структурований елемент об'єкт. А в текстовий файл, а JSON — це текст, я можу записати рядок. Що ж робити? Треба перетворити об'єкт у рядок. І зворотню дію ми робили за допомогою JSON parse, а пряму дію зробимо ось таким чином. JSON stringify object. Якщо ви працювали з local storage, ми там теж так робили в JavaScript. Тобто, якщо треба було зберегти у local storage об'єкт складної структури або масив, то ми трансформували за допомогою JSON stringify у рядок і спокійно собі зберігали, а при отриманні робили JSON parse. Дії аналогічні. Ну і не забуваємо, ми створюємо файл, тому дуже-дуже важливо вказати кодування, щоб не було потім у нас ніяких пригод. І важливо задати флаг. Чому? Тому що від флага буде залежати, як буде вести себе програма. Або вона буде дописувати, що поламає JSON файл, або буде створювати новий файл і писати з чистого листа. Супер. Якщо я ніде нічого не помилився, то після запуска цей файл буде створено у теці D05. Файл 02 запускаємо, і файл з'явився. Давайте його валідуємо.
Показує, що все добре. А якщо все добре, то я можу цей файл вичитати за допомогою попереднього кода. Хай у мене буде J, підкреслення 1 є. І мені потрібно перший файл. І тут у нас забув прибрати ось цей додаток. Ви бачите, все отримав. Тобто, дійсно, ми створили JSON файл, який можна прочитати і перетворити на об'єкт. Супер. Давайте трохи ускладнимо задачу. Хай у мене буде ще ось таким чином. І додамо ще якийсь масив, наприклад, текст. Є. Створюємо JSON файл. Оскільки в нас флаг вказаний прапор W, то JSON буде перезатерто і створено новий. Мені не треба руками видаляти, щось ще робити. Створено. І якщо все гарно, то він буде читатися файлом 01. Так, все читається, ви бачите, ніяких проблем немає. Таким чином, ми навчилися створювати JSON файли і читати. Важливо те, що у JSON файлі можна зберігати структуровану інформацію. Тобто, до цього ми читали і писали текстові файли. Текст – це текст, в ньому немає вкладеності, у тексті немає ієрархії, це просто набор символів. JSON файл дозволяє структуровано зберігати інформацію, це дуже важливо. Дивіться, по-перше, ключі, по-друге, значення, по-третє, типи даних, тобто числа, рядки, масиви. Все це дозволяє JSON запихати набагато більше інформації структуровано, ніж у звичайний текстовий файл. Саме тому JSON так розповсюджений у світі. Це базовий файл, з яким треба вміти працювати. Ми зробимо на базі цього JSON файлу, ну не цього саме, а просто JSON файлів, цікавий невеликий проєкт, де я покажу, навіщо потрібен бекенд. Що ви робите тепер? А тепер ви робите наступне. Ви заходите у спрінт, дивитесь відео і виконуєте всі дії паралельно зі мною. Якщо є проблема або треба завантажити ось ці приклади, то у вас є Кнопка "Завантажити код". Потім ви дивитесь завдання і виконуєте, завантажуєте шаблон, де ці завдання вже записані у вигляді, в якому можна виконувати кодування задач, і виконуєте ці задачі у шаблоні. Після чого завантажуєте на перевірку. Я перевіряю, і якщо баги, розбираємо, виправляємо і ще раз перевіряю ваш код. З вами був Лущенко Олександр. На все добре, ще побачимося.